Добрий день, шановні друзі, шановні гітаристи. Сьогодні ми говоримо про акомпанемент на гітарі, як його урізноманітнити, як зробити більш складнішим. І сьогодні хочу сказати вам про тризвучні шаблони. Тризвучні шаблони для гітари. На початку слухаємо короткий приклад і потім я буду все пояснювати. Добре. Ми сьогодні зосередимось на мінорних і септакордах, але на початку акорд до мінор, основний звук на п'ятій струні. Ось основний акорд і далі граємо шаблон. Все. Відпрацьовуємо, прив'язуємо. І також обратно можна також грати. Коли ми вже відпрацювали, можна спробувати грати на різних ладах. Наприклад, ре мінор, фа мінор, сі мінор. Все. Добре. Далі граємо мінорний акорд від шостої струни. І також зворотній шлях. Все. І тепер четверта струна. І також граємо всі ці шаблони в різних позиціях і на різних ладах. Добре, тепер ми розглянемо септакорди. І для прикладу беремо соль септ.
І ось наш перший шаблон. І також обратно. Добре. І відпрацьовуємо на різних ладах. Це була шоста струна як основний звук. І далі граємо п'яту струну. П'яту струну і ось тут. Ось так. Це був акорд Сі септ, такий самий, як і соль септ на п'ятій струні. Добре, тепер четверта струна і акорд соль септ. Ось такі шаблони, і зараз ви ще раз зможете послухати мій приклад і потім вже зробити або таку саму послідовність, або свою власну послідовність, тому що, ще раз нагадаю, що ці акорди універсальні, що можете грати їх від будь-якої ноти, від будь-якого ладу. І також хочу сказати, що табулатура в форматі PDF є в описі до відео. Також нагадаю всім, що цей урок записується під час війни, тому дуже важливо допомагати Збройним силам України і робити все, щоб Україна збереглася як нація і як держава. Дуже дякую за увагу і побачимось з вами на наступному занятті.